Вітаю! Це «Спортцентр», програма про найголовніші спортивні події на Хмельниччині і не тільки. Поки українці відстоюють своє право жити в цивілізованій, а не тоталітарній країні, наступні майже 20 хвилин спробуємо відволіктися трішки на успіхи тих, хто також цього прагне, проте паралельно з цим не забуває тішити вболівальників своїми досягненнями. Найкраща гра сезону, але знову без очок. «Спортлідер Плюс» програє одному з лідерів екстраліги. Магія останньої секунди. Єнакієвець забиває сиреною і вириває дуже важких три очки у грі з Кардиналом. Чемпіон програє перший матч після завершення виступу у Європі. Ураган не спинити. Погода вплинула на етап Кубка світу з біатлону в Естерсунді. Спершу гонки зміщували, а останні дві взагалі відмінили. Найкумедніші моменти зі світу спорту на сам кінець. Чергова поразка хмельницької футзальної команди «Спортлідер Плюс». Хмельничани у рідних стінах поступились одному з лідерів чемпіонату Львівській енергії. Проте гра, яку продемонстрували хлопці Івана Стасюка, можливо, була кращою у сезоні. Проте самого наставника це не втішає. Одразу після матчу він зазначив, що для хмельничан зараз головне – це набирати очки. Адже команда є наразі аутсайдером чемпіонату. Після перемоги над Єнакієвцем львів'яни приїхали у Хмельницький у гарному настрої. А для спортлідера це останній домашній матч у цьому році, адже далі команду чекає виїзна серія з чотирьох поєдинків, тому зачепитись за очки у цій грі було надважливо. Обидві команди почали матч активно, обмінюючись ударами, але з часом гості позначили свою перевагу і взяли ініціативу до своїх ніг. Могли вони закріпити свою перевагу вже на другій хвилині, коли наддосвідчений Максим Павленко чисто втік віч-навіч, але програв дуель молодому Максиму Лисенку. Наступний вибух стався впродовж 6-7 хвилини, і знову винуватцями були гості. Павленко обіграв опонента і зліва з дуги пробивав у ближній кут. Воротар відбив на кутовий. Не пройшло 15 секунд, як Валерій Легчанов з центра майданчика зробив проникаючий пас у штрафну зону, але Степан Струк з пари метрів пробив повз ворота. А після цього Струк ще й вискочив сам на сам після розіграшу кутового у виконанні лідерів. Проте, як і Павленко, цей шанс змарнував з тією лише різницею, що пробив повз ворота. Далі пішла в'язка гра без особливих загострень, але всередині тайму Дмитро Колоков після розіграшу аута розрядив обстановку ударом у стійку. А от на 16-й хвилині львів'яни знову прокинулись. Спочатку Павленко з Євгеном Рогачовим обігралися у штрафному майданчику суперника і останній бив у порожні ворота, але Олексій Федько встиг відбити цей удар на кутовий. А за мить Максим пробивав з льоту з 3 метрів, але Лисенко витягнув цей м'яч. Перший тайм впевнено котився до безгольової нічиєї, але за 54 секунди до сирени на перерву Дмитро Калуков завалив Дениса Овсяннікова. Пенальті.
Ну, другого не так важливо, тому що зазвичай спортлідер уже в кінці другого. Рогачов пробив по центру, а Лисенко вирішив гадати і зробив рух у кут. Тож гості відкрили рахунок. Другий тайм почався з активних дій господарів, які з кожною хвилиною сильніше притискали гостей до їх воріт. Бувало, що енергетики по пару хвилин не могли торкнутися м'яча. Такий тиск мав до чогось привести. Так і сталося. Затяжна атака, дальній удар, м'яч влучив у руку Овсяннікову, і Олег Іванов призначив пенальті. Калуков відправив м'яч під поперечину без шансів для воротаря. 1-1. Зелено-білі швиденько мали знову виходити вперед, коли Дмитро Бондар з Павленком вийшли з-під високого пресингу і Максим пробивав у порожні ворота. Сондак врятував свою команду. Надалі гостріше виглядали подоляни, проте свої нагоди мали і гості. А на 33-й хвилині лідери просто зобов'язані були змінити цифри на табло на свою користь. Але і Федько, і Сондак пробачили енергію.
Сітку воріт, але з зовнішнього боку. А тут Володимир Сондак переходить. Три. Володя, 3 в 1 виходили.
Зелено-білі подібною люб'язністю не відповіли, і Михайло Грицина, який тільки-но з'явився на паркеті, у боротьбі з захисником і воротарем зумів проштовхнути м'яч на Олександра Бондаря, а той обіграв Сондака і пробив уже у порожні ворота. 1-2. Цей гол додав впевненості енергії, яка відносно спокійно почала доводити матч до перемоги. За 3:08 до кінця Стасюк бере тайм-аут і прогнозовано випускає Ярослава Заворотного п'ятим. Це дозволило створити кілька нагод для взяття воріт, останньою з яких був удар Сондака з лівого флангу за 4,5 секунди до кінця, але змінити рахунок не вдалося.
Мы приезжали только за победой, мы ее добились. Как оно получилось? Ну, сейчас можно говорить что угодно. Забили бы мы, забили бы они. Были у них моменты, забивайте. У нас моменты были, забиваем. Мы должны забивать, тоже не забиваем. Это ж, ну, за игрока никто не забьет. И судья, или кто угодно не занесет мяч.
Ми очки не набрали в сьогоднішній грі, тому відразу в роздягальню став, щоб вони себе не тішили, тому що вони десь там дали бій знаному супернику. Ну, це не то, до чого ми хочемо дійти. Ми хочемо заробляти бали. А ми програли сьогодні, що тут можна?
Звісно, у бажанні спортлідеру не відмовиш, у всіх гравців горіли очі, і вони були дуже близькі до того, щоб набрати очки, але досвід енергії взяв гору. Тепер на хмельничан очікує непросте турне з чотирьох виїзних матчів, але з такою грою є надія вивести з нього очки. У Донецьку лідер чемпіонату ледь не спіткнувся об середняка екстраліги рівненський «Кардинал». Після поразки у Львові єлаківець, схоже, перебував не в найкращому психологічному стані. Вперше у сезоні хлопці Олега Солодовника відчули гіркоту поразки, та й проти «Кардиналу» не все виходило. Але характер єнакіївчан таки вдався взнаки. Три очки у таблиці додалося, хоча й у дуже нервовому стилі.
В стартові 5 хвилин обидві команди намагались пристрілятися до воріт, але голкіпери по черзі парирували удари, які, чесно кажучи, і не були надто небезпечними. Взагалі, перший тайм проходив не у високому темпі. Господарі грали першим номером, рівняни впевнено захищалися, пресингували по всьому майданчику і гостро контратакували. На 18-й хвилині лише ціною порушення правил Скорий перериває атаку гостей, за що отримує жовту картку, а рівняни право на штрафний по центру неподалік воротарського майданчика. Сергій Піддубний одразу взяв тайм-аут і після хвилинної перерви сам вирішив пробити. Потужний постріл у воротарський, Волянюк і Ромаріо намагалися поборотися за м'яч, але той, задівши бразильця, затріпотів у сітці воріт. Заключні хвилини, окрім попередження Васури за суперечку з арбітром, нічим особливим не запам'яталися, і на перерву команди пішли за мінімальної переваги МФК «Кардинал Рівне». Якщо перший тайм аж ніяк не віднесеш в актив єнакіївцям, то після відпочинку вони заграли більш активніше, і Дєнічкіну суттєво додалося роботи. Ромаріо на половині «Кардиналу» відібрав м'яч у Дармовіса і вивереною передачею знайшов у воротарському майданчику Свірідова, який, довго не роздумуючи, провів свій п'ятий гол у нинішньому чемпіонаті, наздогнавши таким чином лідерів серед бомбардирів і встановивши статус-кво 1-1. Зрівнявши рахунок, єнакіївці не заспокоїлися, а навпаки посилили тиск на володіння підопічних Сергія Піддубного. Мабуть, захопившись атаками, господарі прогавили випад рівнян. І якщо постріл Танського Сагайдаченко парирував, то за кілька секунд прохід лівим флангом Волянюка завершився точним ударом у дальній правий кут 1-2. Після цього ініціатива повністю перейшла до єнакіївця, але довгий час їхні атаки не мали логічного завершення. Грамотно побудована гра гостей не дозволяла супернику змінити рахунок. Можливо, гра так би і закінчилася, якби не прикра друга жовта картка Тригубця, яка автоматично перетворилася на червону. Сергій у центрі майданчика атакував Ромаріо, і судді побачили у цьому моменті порушення. До закінчення гри залишалося 3 хвилини і 38 секунд, причому дві з них кардиналівці мали провести у меншості. Передачу від партнера отримує Ромаріо і знаходить у воротарському майданчику Росі, який і відправляє м'яч у ближню дев'ятку 2-2. Майже за хвилину до фінального свистка п'ятий фол заробляє єнакієвець. Здається, шанс з'являється у рівнян, адже кожен наступний фол каратиметься 10-метровим. Але щастя посміхнулося господарям. Атака на заключних секундах. Рось зліва головою перекидає м'яч на протилежну стійку, і важко сказати, що було раніше – фінальний свисток арбітра чи взяття воріт після удару Ромаріо. Судді навіть одразу не могли самі прийняти рішення і закликали на допомогу хронометриста. Після короткої наради вони таки зарахували взяття воріт, віддавши таким чином перемогу єнакіївцю. Можна зрозуміти розчарування рівнян, які були такі близькі до перемоги, а згодом втратили навіть нічию. Цілих 5 очок розділяли у турнірній таблиці «Ураган» і «Локомотив», які при цьому були сусідами. Однак варто врахувати, що харків'яни провели на дві гри менше. А от господарі, схоже, після тривалого розгойдування у перших турах таки знайшли свою гру і вже кілька матчів видають у тому руслі, як і наприкінці минулого сезону.
Вже на третій хвилині в кілька передач сімку вивели на ударну позицію, але Іваняк ногою встиг відбити м'яч. А ще через хвилину голкіпер гостей не зміг виручити свою команду. Макаєв у центральній зоні п'ятою покотив м'яч на Кордобу і той у падінні метрів з 8 відправив м'яч у верхній кут. Така ж комбінаційна гра у залізничників не йшла, тому своє щастя їм доводилось шукати іншим шляхом. На шостій хвилині Кисельов дуже пристойно пробив зі штрафного. Цепун у чудовому стрибку витягнув м'яч з верхнього кута. Олександр Сорокін з одного боку пробив не дуже сильно, але з іншого білоцерківець встиг перекрити огляд Цепуну, і м'яч таки знайшов шлях у ворота. З початку другого тайму м'яч практично не затримувався у центрі майданчика, а при будь-якій можливості футзалісти пробували бити по воротах. Частіше за все не дуже небезпечно. На 29-й хвилині чаша рівноваги хитнулася на користь господарів. Роніньо на лівому фланзі тонкою передачею знайшов на лінії штрафного Кордобу, і ураганівець виконував фактично пенальті. Іваняк виявився безсилим. 33-я хвилина встигла як засмутити численних уболівальників, так і потішити їх. Спочатку Сірий м'яко скинув м'яч під удар Шпигарю, і той ударом з носка пробив Ципуна. У першій же атаці у відповідь провал Локомотива в обороні і сімка, навколо якого в радіусі 5 метрів був тільки Іваняк, одним дотиком прийняв м'яч, а другим пробив під поперечину. Євген Ривкін прийняв рішення, що в цій ситуації треба брати тайм-аут. Коли команда гостей після нього не змогла загострити ситуацію, її загострив наставник Локо, перейшовши на гру з п'ятим польовим. До цієї тактики харківській команді доводилося вдаватися у цьому сезоні часто. Команду ж вона не виручила жодного разу. Івано-Франківську харків'яни в порожні не пропустили, але й створити біля воріт Ципуна при 5 на 4 нічого не змогли. У баскетбольному кубку Дроздова було зіграно цілий ряд матчів. Результати дивіться далі. А вже цього тижня одну з ігор ми плануємо відвідати і традиційно більше про неї розповісти у наступному випуску «Спортцентру». Біатлон у нас далі по курсу, проте не в повному обсязі. Погода втрутилась у розклад гонок. Спершу перенесли індивідуально, потім змістили у часі спринт, а гонку переслідування у жінок спершу зупинили, а потім скасували. Чоловічу ж навіть не розпочинали. Проте дві індивідуальні гонки та два спринти таки відбулися, щоправда, без особливого успіху для українців. Короткий огляд неповноцінного етапу у Естерзунді у нашій програмі. Індивідуальна гонка у жінок в Естерзунді стала першим особистим стартом у новому сезоні Кубка світу. І першою володаркою жовтого бібу стала Габріела Саукалова. Чеська біатлоністка захопила лідерство вже на розгоні і протягом всієї гонки постійно претендувала на високі місця. Це навіть при тому, що на другому і третьому рубежі Габі заробила по штрафній хвилині. Проте на останнє коло Саукалова пішла в 10 секундах позаду Анастасії Кузьміної. І знаючи швидкісні характеристики лідера збірної Словаччини, нескладно було передбачити, що саме вона стане проміжним лідером. Але Саукалова на останньому відрізку була воістину нестримною і на фініші випередила Кузьміну На 1,2 секунди. Як виявилося згодом, саме ці миті вирішили долю перемоги в гонці і лідерства в Кубку світу. Третьою фінішувала визнаний снайпер збірної Франції Марі Лор Брюне, яка лише на останньому рубежі допустила єдиний промах і випустила перемогу. Українські дівчата, на жаль, не зуміли пристосуватися до непростої вітрової обстановки і у вимогливій по відношенню до стрільби гонці своїх кращих показників точності не показали. Вище своїх подруг по команді закінчила гонку Олена Підгрушна, але і їй після збою на першій лежанці, два промахи, довелося задовольнятися місцем на ближніх підступах до десятки кращих. Приємне враження справила швидкість Валі Семеренко. При 4 хвилинах штрафу вона стала 16-ю. Решта українок, на жаль, фінішували за межами очкової зони. Мартен Фуркад сповна реабілітувався перед своїми шанувальниками за провалену змішану естафету. В індивідуальній гонці, яка відкривала чоловічу програму у Естерзунді, Мартен біг так, наче від швидкості залежало його життя. На фініші перевага француза склала більше 2 хвилин, і це при тому, що останнє коло Фуркад пройшов далеко не в повну силу. Отже, Мартен змагався у своїй лізі, а далі індивідуальна гонка підтвердила статус найнепередбачуванішого виду біатлонної програми. Кращими з інших учасників Кубка світу стали австрійські біатлоністи. Симон Едер та Даніель Мезотіч обмежилися однією хвилиною штрафу кожен і склали Фуркаду компанію на першому призовому подіумі сезону. Був привід для радості і в українських уболівальників. Сергій Семенов аж до четвертого рубежу проводив видатну гонку, реально претендуючи на подіум. Але у вирішальній стрільбі два промахи не дозволили Сергію претендувати на призові місця. Проте Семенов продемонстрував відмінну форму як для початку сезону, і підсумкове 11 місце варто визнати дуже хорошим результатом. Переможницею спринтерської гонки в Естерзунді в рамках першого етапу Кубка світу стала Ан-Крістін Флатланд. Норвезька біатлоністка, яка відзначила у цьому місці 31-річчя, виграла свою другу гонку в кар'єрі майже через 3 роки після того, як вперше зійшла на найвищу сходинку подіуму в спринті Оберхофа. Найбільш серйозну конкуренцію для норвежки склала росіянка Ольга Зайцева, якій успіх принесли в першу чергу точність і швидкострільність. На фінішне коло Зайцева йшла всього на півсекунди позаду лідера, знаючи її результат. Але на останній відрізок дистанції сил Ользі не вистачило, і на фініші вона програла Ан Крістін 16 секунд. Інтрига в боротьбі за бронзу спостерігалася до останніх стартових номерів, до тих пір, поки фінішну пряму не перетнула Тура Бергер. Володарка Кубка світу минулого сезону допустила промах на лежанці і навіть відкотилася за межі топ-20, але бійцівські якості і в цей раз не зрадили Турі. Після чистої стійки вона вже вийшла реальним претендентом на подіум і не випустила цей шанс в гострому протистоянні з Дар'єю Домрачевою. Як і в індивідуальній гонці, двоє українок зуміли пробитися до двадцятки найсильніших. Знову кращою в складі нашої команди стала Олена Підгрушна, яка з одним промахом посіла 12 місце. Компанію капітанові склала Юлія Джима, яка набрала перші в цьому сезоні кубкові очки з 14-тим результатом у спринті.
Чоловічий спринт мало не дав відповідь на питання, хто ж першим переможе у цьому сезоні Мартена Фуркада. Переможець минулого сезону і лідер поточного заліку допустив один промах у стійці і, будучи абсолютно кращим у швидкості, переможно скинув руки при перетині фінішної межі. Але на дистанції залишався ще той, про кого не подумав Мартен. Підтримуваний оглушливим ревом трибун Фредрік Ліндстрем точно справив всі 10 пострілів і на виході після стійки випереджав француза на 7 секунд. Здавалося, що Фуркад легко перевершить суперника за рахунок швидкості, але за 2 кілометри дистанції після виходу зі стадіону швед нічого не дозволив відіграти фавориту. До сенсації залишалося всього нічого, але в самий непідходящий момент Ліндстрема підвела техніка проходження спуску. Падіння, і за 300 метрів до фінішу вже Фуркад попереду на 9 секунд. Відігратися у Фредеріка вже просто не було дистанції. Боротьба за третє місце була захоплюючою, а переможцем у ній досить несподівано став американець Тім Бурк. Йому допомогли два нулі стрільбі, в той час як найближчі переслідувачі Жан-Гійом Біатріс, Арнт Пайфер і Євгеній Устюгов не уникли помилок. Якщо говорити про виступ українців, то претендувати на десятку кращих міг тільки Андрій Дериземля. І то лише в тому випадку, якби не промахнувся на лежанці. Але і 19 місце – великий прогрес для нашого спортсмена після результату в індивідуальній гонці. Це всі новини спорту на сьогодні. Бережіть себе і пам'ятайте, тільки ви можете зробити своє майбутнє кращим. До зустрічі!
It's a swing and a miss from the winger who's Swiss.
What is he doing? What is he doing? That's the most incredible.
Was that an own goal?
Yeah. Is that an own goal?
<laughs> That's Fantastic goal.
That's the most incredible.
'Cause this is dinner, dinner night, and no one's gonna save you from the beast about to strike. You know it's dinner, killer night. You're fighting for your life inside a killer, killer.